Доброго ранку, мої маленькі друзі! Зараз у нас останні дні осені, і з дерев спадають останні листочки. І їх на землі вже так багато, що вони утворили цілий килим. І коли йдеш по цьому килиму, листочки шелестять, неначе з нами розмовляють. Ведмедик та зайчик вийшли прогулятися осіннім лісом. І раптово зустрілися на лісовій галявині.
Здоров, друже зайчику.
Здоров, друже ведмедику.
А я гуляв по лісу та назбирав у кошик листочків та шишок.
І я також.
А я більше назбирав шишок і листочків, чим ти.
Ні, ведмедик. Це я більше назбирав.
Ти помиляєшся, зайчик. У мене більше в кошику листочків і шишок.
Ні, це ти помиляєшся, ведмедик. У мене більше.
Малята, адже наші лісові друзі почали сваритися. А скажіть мені, будь ласка, чи це добре, коли друзі сваряться? Певне, що ні. А як ви гадаєте, чому це погано? Тому що після сварки ми залишаємось на самоті, нам нема з ким погратися, ми втрачаємо настрій і не посміхаємось. Тому давайте нашим лісовим друзям допоможемо вирішити їх спір, поки вони остаточно не посварилися. Ось дивіться, зайчик і ведмедик, як ми з малятами дізнаємось, в кого з вас більше шишок, а в кого більше листочків. Нам знадобиться карточка з двома різнокольоровими смужками. Діти, якого кольору смужки? Вірно, жовта та зелена. А скажіть, будь ласка, де розташована жовта смужка? Вірно, вверху. А зелена? Правильно, знизу. Ведмедик у нас високого зросту, тому шишки з його кошика ми викладемо на верхню жовту смужку. Зайчик у нас низького зросту, і його шишки викладемо на нижню зелену смужку. Кожна шишка зайчика повинна лежати під шишкою ведмедика. І тепер ми бачимо, що у ведмедика шишок більше, ніж у зайчика. А наскільки більше?
На одну. Можна сказати інакше, що у зайчика на одну шишку менше, чим у ведмедика. А як зробити, щоб у зайчика і ведмедика було порівну шишок? Так, відкласти одну шишку. І тепер у ведмедика стільки шишок, як і у зайчика. А тепер порівняємо листочки. На верхню смужку викладемо листочки з кошика ведмедика. Під ними листочки з кошика зайчика. Тепер ми бачимо, що у ведмедика менше листочків, ніж у зайчика. А наскільки менше? Вірно, на один листочок. А як ми ще можемо сказати? Що у зайчика на один листочок більше, ніж у ведмедика. А як зробити, щоб у ведмедика було стільки ж листочків, як у зайчика? Можна до листочків ведмедика додати ще один листочок. І тоді у ведмедика і у зайчика листочків буде порівну. Тепер наші лісові друзі знають, як порівняти кількість предметів та не будуть більше сваритися. І ви, малята, не сваріться зі своїми друзями. Друзі завжди діляться іграшками, не ображають один одного, разом малюють та майструють, радісно спілкуються. Пропоную вам, малята, з тієї шишки, яку ми виклали з кошика ведмедика, зробити нашого лісового друга їжачка. Сама шишка – це тулуб їжачка, а матусі вам допоможуть з пластиліну зробити мордочку і ніжки та прикріпити їх до тулуба. І посадіть їжачка на осінні листочки. Ведмедик і зайчик дуже дякують нам за те, що ми їм сьогодні допомогли, і пригощають кожного малюка цукерками та печивом. Тож вам, діти, завдання дізнатися, чого більше – цукерок чи печива і наскільки. І закінчимо наше заняття віршиком про дружбу, який рекомендую до вивчення. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає, разом можна все зробити, тож без друга не прожити.
Чекаємо на ваші фото робіт та відео з відповідями на завдання та декламуванням вірша. До наступної зустрічі!